Харків, Полтава, Хмельницький. Вітаю, мої хороші, найкращі. Дуже Харків просили. Вчора подивилась, за Куп'янськ пишуть. Не можу не передивитись. Ну, там дійсно ситуація важка в самому війську, але ми будемо дуже коректно це дивитися. Я вас прошу не закидати е, якимись такими негативними дуже коментарями, тому що є хлопці, які служать, і вони пишаються тим, що вони служать, і мають достойних, гідних командирів. І іноді дуже важко читати, що там всі в армії поганці. Тому давайте будемо, ну, трошки лояльніше все це обговорювати. І, в принципі, це етер не для того, щоб ви зараз кидалися камінням один в одного. До речі, відкритий етер буде ввечері. Приєднуйтесь після двадцятої нуль нуль. Ми будемо дивитись політичну ситуацію. Спонсори зможуть задати свої особисті питання. Все, я підготувалася, налаштувалась. Дякую, що ви почекали. Харків найближчі дні. Повторення ситуації, як було. От знаєте, таке відчуття, що там, де я заходив, намагався в місто зайти, там зараз полетять шахеди і ракети. Це вже було. Це помста за те, що колись не вдалося. Промка, промислові об'єкти. Бачимо, як палає. Будинок був вже колись розбитий, знову б'є. Загублені душі показую. Харків. Ну, мені Салтовка центр тягне, до речі, Харків найближчі дні. Не хоче віддавати. Є якась пропозиція ворогу, не хоче віддавати частину Харкова. Ні. Знаєте, посилення буде пов'язане з розмовами політичними навколо міста. Обман, ми не можемо від чогось захиститись. Хоча кажуть, що вам же ж видали якусь зброю для захисту. Слухайте, все так двояко пішло з допомогою, з грошима. Я пам'ятаю, двадцять друге, я прям пишалась, бо я дивлюсь своє місто і бачу, що у нас там всі об'єднані, гроші йдуть, допомога йде. Зараз я бачу, що от, е, тиша, навіть якщо щось надійшло, довго мовчать, потім тільки кажуть, я не про П П О, я, наприклад, про їжу, фінанси на місто, розумієте? Не доводять до людей інформацію. Харків найближчі дні.
Чекаємо на дії ворога, не можемо рушити, рушити і рухатись на фронтах. Дивимось, куди. Незрозуміло, дії незрозумілі ворога. Він, знаєте як, нібито рухатись намагається в одному напрямку, а обстрілює сильніше, як підготовчо, з іншого напрямку. Тут, можливо, він по Куп'янському нас трошки дурить, щось він хоче. А що ти хочеш по Куп'янську? В троні сидіти, або щоб він там весь згорів, якщо я не сиджу в троні і не володію їм повністю, да? Без розмов. Район там цивільних знищувати він хоче, Куп'янський напрямок для військових покажи. Стоїмо, у нас є можливість десь навіть пройти, а що кажуть, що, що то за розмова, що у нас не комплект військових на Куп'янському. Це правда, бо не лікарняних багато. Ну, тобто багато втрати великі є, і тут дуже багато триста буде. Відчуття, відчуття таке, що запит є, але дає, да, дали військових для П П О, для чогось, або для арти, знаєте, для захисту, а не дали тих, хто йде вперед-вперед. Зараз більше акцент на роботу з дронами, можливо, дають такі бригади операторів Б П Л А, а треба трохи інші. Когось викриють з цього напрямку військових, ну, командири, але не найвищі. Якийсь буде, ну, такий зовсім непридатному стані для керування, або, ну, знаєте, як на підпитку. Ревізія якась маленька буде, там будуть зміни. До чого вони призведуть? Я, дивіться, я Бутусова читала, він там щось розказує, що чітко доводиться інформація нагору. Не вся вона доводиться. Ну, розумієте, іноді, я так, ну, людям не військовим, не просто цифри треба показувати, а пояснювати масштабно, тобто зустрічатися віч-на-віч і розмовляти, і обговорювати ще. Тобто тут порада яка? Якщо вас не чують, ще раз вже кричіть, вже стучіть в ті двері. І вас почують, тому що є і снаряди можуть дати, і щось для захисту можуть дати. І це дозволить, наприклад, не використовувати так багато сили військової. Ну, прям військові щасливі будуть. Запити, запити, запити кидаємо. Ну, там втрати великі на Куп'янському. Ну, але знаєте, як ще скажуть цинічно? Ну, не найбільші втрати з усіх часів. Отак от прям скажуть. Ну, не прям не такі, як там десь. Стукайте нагору, хай відчиняють вже свої очі.
Давайте ще Харків найближчі дні, бо мене щось бентежить. Показує таке, що підлітають, облітають, дивні якісь події. Ракета КАБ може йти. Залізниця поруч щось бахне. Іде атака. Але буде відчуття, що, знаєте, о Боже, може не до нас сьогодні, а потім виявиться, що, на жаль, до нас. Полтава найближчі дні. Ну, вже таке історично-саркастичне, я не знаю. Я дивлюсь, от погіршується, накручуються сильніші атаки. Можливо, знаєте, не стільки об'єктів, наскільки вони важкі, ті об'єкти, які падають з неба. Полтава найближчі дні. Якась біда буде, бо хтось десь фотографувався, фільмувався, або якийсь концерт був, і поруч там бари, хаби, ресторани, і там поруч може гупнуть, ляпнуть. Щось ляпнеться, знаєте. Захист збиває, але пробиваються цілі. Більше на район ідуть, більше на район. Можливо, було десь затища, знаєте, населений пункт били, потім затища, зараз знову загроза в районі, в області. Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі дні. Дрони. По передмістю в район він готується більш масивну атаку, йому треба інформацію зібрати. Хмельницький найближчі дні. Є загроза. Дивіться, у вас щось може висіти ближче до води, як щось фільмувати, потім може бути атака. Це вже не перший раз, ви не розумієте, що вони там видивляються. Є загроза для самого міста, буде летіти до води.